Огірки дуже популярні на Україні, в городі і на столі. Довгий час вважалося, що це непотрібні овочі, що складаються всього лише з великої кількості води, однак зараз вже відомо, що в складі огірків багато корисних мікроелементів, вітамінів, електролітів, а ще вони дуже смачні, особливо вирощені з любов'ю на власній ділянці, кращі сорти для захищеного ґрунту України. Висаджуючи огірки в теплицю, городники розраховують отримати ранній і рясний урожай. Навесні на Україні існує небезпека поворотних похолодань, а влітку нерідкі різкі коливання температури. Тому для теплиць краще використовувати стресостійкі гібриди огірків. Квітневий Ф один – популярний високоврожайний гібрид тривалого плодоношення з укороченими бічними пагонами, вимагає формування. Холодостійкий, дозволяє отримувати високий урожай при несприятливій погоді. Плоди з ніжною шкіркою, смачні, ароматні, з дрібними насінням, салатні. Кібрія Ф один – невибагливий гібрид, рослина сильноросла, відкрите з підвищеним утворенням зав'язі, вимагає формування для прискорення плодоношення, швидко регенерує після перенесених стресів, холоду, посуха, вимогливий до підживлення, зеленці гарної форми, рівні, насиченого темно-зеленого кольору, м'якоть соковита і щільна, найкраще використовувати для маринування і засолювання. Коніф один – сильнорослий пучковий гібрид кущі з необмеженим зростанням, середнеплетісте. Висока стійкість до перепадів температури і опірність несприятливим факторам дозволяє отримувати великий урожай при будь-яких погодних капризах. Плоди смачні, універсального призначення. Меренга Ф один – високорослий гібрид, середньоплетисті кущі відкритого типу дружно віддають урожай. Сорт відрізняється несприйнятливістю до спеки і тривалим похолоданням, має високу регенеруючу здатність, привабливі зеленці тонкокори. Темно-зелені з красивим восковим нальотом, м'якоть без гіркоти, щільна, огірок засолювальний, але і в свіжому вигляді відрізняється хорошим смаком. Паратунка Ф один – невибагливий і витривалий гібрид з тривалим плодоношенням. Несприйнятливий до коливань температури і дає хороший урожай при мінімальному догляді. Огірки з ніжною шкіркою, ароматною, хрусткою і солодкою м'якоттю. Відмінний сорт для маринування і для свіжого споживання. Патті Ф один – сильнорослий гібрид з необмеженим зростанням головної батоги, дає високий урожай при будь-яких несприятливих умовах, високостійкий до ряду поширених захворювань, плоди ніжного смаку, солодкуваті і хрусткі, але зберігаються недовго, універсального призначення.
Сарацин Ф один – турецький гібрид, відомий на Україні під назвою мозаїк. Сильноросла рослина з потужною і швидко формується кореневою системою, здатна без шкоди плодоносити на землі, зараженої галовою нематодою. Можливі різні способи формування куща. Головна умова – уникати загущеності посадок. Зеленці тонкокорі, ароматні, солодкуваті, сорт салатний, але непоганий і для заготовок. Седрік Ф один – голландський гібрид, кущ середньоветвістий, з необмеженим зростанням головного стебла і потужною кореневою системою, вимагає формування, рясно плодоносить при несприятливих умовах. Смак у плодів хороший, гібрид несприйнятливий до високих концентрацій солей в ґрунті і може з успіхом вирощуватися на засолених ділянках. Теща Ф один – високоврожайний гібрид з плавною віддачею врожаю, середньоплетиста рослина стійко переносить різкі коливання температури. Огірки рівні з ароматною і ніжною м'якоттю, хрусткі, ідеальні для консервування, смачні в салатах. Чайковський Ф один – гібрид голландської селекції, формує відкритий компактний кущ з потужною кореневою системою. Плоди невеликі зелені циліндрики з колючими шипами дуже смачні, без гіркоти. Огірок характеризується як стресо- і хворобостійкий, вимагає мінеральних підгодівлі. Щедрик Ф один – пучковий гібрид з сильною кореневою системою, урожайний, стійкий до несприятливих умов, тривалого плодоношення, кущі сильнобліственне, середнеплетісте, плоди відмінного смаку і свіжі, і консервовані. Таблиця. Порівняння основних характеристик тепличних огірків, назва, термін дозрівання, розмір, вага плоду, стійкість до поширених захворювань, урожайність К два мучнистий росавірус огуречної мозаїки кладоспоріоз, бура плямистість, квітневий Ф один раній чотири нуль, сорок п'ять днів один п'ять, двадцять п'ять смоден шість нуль, триста годин сім, два п'ять кібрія Ф один ультрані три п'ять, сорок п'ять днів один нуль, одинадцять сім нуль, вісімдесят годин три один дев'ять коні Ф один середньорані чотири сім, п'ятдесят день сім, дев'ять шість нуль, вісімдесят, тринадцять один шість меренга Ф один ультрані три сім, сорок днів один нуль, дванадцять смоден нуль нуль, сто десять годин три один п'ять паратунка Ф один раній чотири нуль, сорок три дня вісім, десять вісім нуль, сто годин два один шість паттів один середньораній чотири нуль, сорок п'ять днів один нуль, одинадцять шість нуль, дев'яносто годин один, два п'ять сарацин Ф один ультрані три п'ять, сорок днів один два п'ятнадцять вісім нуль, дев'яносто годин п'ять, два нуль Седрик Ф один середньораній чотири нуль, сорок п'ять днів один два чотирнадцять один нуль нуль, сто десять годин чотири один п'ять Теща Ф один середньораній чотири два сорок шість день один нуль, дванадцять один нуль нуль, сто двадцять г, одинадцять, один чотири Чайковський Ф один раній чотири нуль, сорок два дня вісім, десять сім нуль, вісімдесят один три два нуль Щедрик один ранній чотири два сорок п'ять днів один нуль, дванадцять дев'ять нуль, сто один один, чотирнадцять фотогалерея для теплиць України. Огірок квітневий холодостійкий гібрид дозволяє отримувати високий урожай навіть при несприятливій погоді. Огірок Кібрія швидко регенерує після перенесених стресів. Висока стійкість до перепадів температури і опірність несприятливим факторам дозволяє отримувати великий урожай огірка Коння. Сорт меренга відрізняється несприйнятливістю до спеки і тривалих похолодань. Огірок паратунка – відмінний сорт для маринування і для свіжого споживання. Аттіф один – сильнорослий гібрид з необмеженим зростанням головної батоги. Огірок сарацин має іншу назву мозаїк. Огірок Седрік добре росте навіть на засолених ділянках. Огірок те, що стійко переносить коливання температури. Огірок Чайковський стійкий до стресів і хвороб. Огірок Щедрик – пучковий урожайний гібрид сорту для відкритого ґрунту, популярні на Україні. У відкритому ґрунті можна вирощувати самозапильні і бджолозапильні гібриди і сорти огірків. Вважається, що самозапильні огірки стійкі до захворювань і несприятливої погоди, а бджолозапильні – смачніше. Партенокарпічекі гібриди, самозапильні гібриди найбільш популярні на Україні. Адамф один – ранньостиглий гібрид, середньоросла рослина з маленькими листям, переважно вирощувати на шпалері, рясно плодоносить весь вегетаційний період, зеленці рівні, красиві, мелкобугорчати, м'якоть щільна, смачна, солодкувата, насіння дрібне. Сорт стійкий до захворювань і швидко відновлюється після впливу несприятливих факторів, універсального призначення. Амурф один – ультраранній холодостійкий гібрид, рослина високоросла з саморегульованим розгалуженням, не вимагає формування куща. Дружна віддача врожаю в перший місяць, плоди салатні, дуже смачні. Герман Ф один – один з найбільш затребуваних сортів, високоврожайний, з пучковим формуванням зав'язей. У вузлі утворюється шість-сім плодів, рослина вимагає формування в одне стебло, огірки з ніжним солодкуватим смаком універсального призначення. Сорт несприйнятливий до безлічі поширених захворювань, але погано переносить спеку. Варто висаджувати в півтіні. Директор Ф один – відносно новий стресостійкий і невибагливий сильноплетистий сорт. Формує велику кількість пасинків, що вимагають регулярного видалення для підвищення врожайності, стійкий до багатьох захворювань, тіньовитривалий, стресостійкий, плоди тонкокоре, з блідозеленою м'якоттю, слабохрустящі, салатного призначення. Доломіт Ф один – ранній гібрид, придатний для вирощування на пікулі, до п'яти сантиметрів і корнішони до восьми сантиметрів. Рослина відкрита, середньоплетиста, середньоросла, Ор характеризується як стресостійкий, швидко відновлюється після хвороби, несприятливих впливів спеки, посухи або холодів. Зеленці слаборебристі, з тонкою шкіркою, щільною і хрусткою м'якоттю, дуже смачний в маринованому вигляді, смарагдовий потік Ф один, ранній гібрид, популярний завдяки оригінальним плодам, що досягають в довжину півметра. Рослина потужна, сильновитвісто, росте на опорах, на прищипування бічних пагонів відгукується утворенням нових зав'язей, відрізняється стійкістю до захворювань, шкідників, похолодань, тіньовитривалий і посухостійкий. Дуже живучий сорт, плодоносить майже до перших снігопадів, плоди не тільки оригінальні, але і смачні, солодкі, хрусткі, салатного призначення. Кріспіна Ф один середньоранній, невибагливий і стійкий до несприятливих умов гібрид, ідеальний сорт для вирощування новачками, що не розібралися в городніх премудростях, не вимагає формування, крім видалення листя, загущаючих посадки. Плодоношення тривале, зеленці з щільною хрусткою м'якоттю використовуються для засолювання. Машенька Ф один, новий сорт середнього терміну дозрівання, рослина середньоросла, формує до шість зав'язей в одному вузлі, відрізняється тривалим плодоношенням до жовтневих холодів, плоди солодкуваті з приємною хрустінкою. Гібрид стійкий до захворювань, стресових умов і погодних примх. Універсального призначення. Трилоджі Ф один – середньоранній слаборослий гібрид, основний урожай формується на центральному стеблі, тому кущ вимагає формування. У пазусі листа закладається три-чотири зав'язі, основний урожай гібрид віддає в перший місяць плодоношення, стійкий до багатьох захворювань, стресів, швидко відновлюється, плоди невеликі, відмінного смаку, універсального призначення. Таблиця – гібридні огірки, які не потребують запилювачів, назва, термін дозрівання, розмір, вага плоду, стійкість до поширених захворювань, врожайність. К. два мучнистий арсовірус огуречної мозаїки кладоспоріоз, бура плямистість Адам Ф один середньоранний чотири один п'ятдесят два дня дев'ять, десять дев'ять нуль, дев'яносто п'ять г вісім, один нуль Амурф один Ультрані три сім, сорок днів один два, п'ятнадцять дев'ять нуль, сто десять г один два, один чотири Герман Ф один раннеспилий чотири нуль, сорок п'ять днів один нуль, дванадцять сім нуль, вісімдесят г вісім, дев'ять Директор Ф один середньоранній чотири два, сорок п'ять днів дев'ять, дванадцять шість нуль, вісімдесят г вісім, один нуль Доломіт Ф один Ультрані три, вісім сорок днів дев'ять, дванадцять вісім нуль, сто г п'ять, вісім Зумрудний потік Ф один раннеспилий чотири нуль, сорок чотири дня три нуль, п'ятдесят два нуль нуль, триста г п'ять сім Криспіна Ф один середньоранній чотири чотири, п'ятдесят днів один нуль, дванадцять один нуль нуль вісім, десять сто двадцять шість, вісім Машенька один раннеспилий чотири нуль, сорок п'ять днів вісім, одинадцять вісім нуль, сто вісім, один один три лоджів один середньоранні чотири вісім шістнадцять фотогалерея, огіркові сорти, вирощувані у відкритому ґрунті. Огірок Адам рясно плодоносить весь вегетаційний період. Огірок Кріспіна не вимагає особливого догляду. Плоди смарагдового потоку досягають в довжину нуль п'ять. Герман – один з найпопулярніших огіркових сортів. У огірка Амур високорослі кущі з саморегульованим розгалуженням. Директор – відносно новий стресостійкий і невибагливий сорт. Огірки Доломіт дуже смачні в маринованому вигляді бджолозапильні сорти і гібриди. До найпопулярніших бджолозапильних сортів відносяться вірні друзі один ультраранній пучковий гібрид, рослина плетиста, зі слабким утворенням бічних пагонів, не вимагає формування, у пазусі листа може закладатися до вісім зав'язей, гібрид несприйнятливий до холоду і багатьох захворювань, плоди зелені з білими смугами, смачні і без гіркоти, універсального призначення. Гектор один – супер-ультраранній гібрид. Кущі слаборослі, компактні, з укороченими бічними пагонами, не потребують формування, стійкий до багатьох захворювань, віддача врожаю дружна за кілька зборів, плоди дуже смачні, ніжно-солодкі, універсального призначення. Отелло один – ранній урожайний гібрид, середньоплетиста і сильноветвящася рослина вимагає формування і підв'язки. У вузлі листа закладається три-шість зав'язей. Плодоношення рясне і дружне, слабо стійкий до несприятливої погоди, несприйнятливий до комплексу захворювань. Плоди з щільною і хрусткою м'якоттю застосовуються для засолювання і маринування, парад ультранній сортовий огірок, кущі середньорослі, середньоплетисті, з одиночними зав'язями, сорт урожайний, слабостійкий до захворювань, плоди без гіркоти, універсального призначення. Фенікс дуже популярний сортовий огірок, несприйнятливий до коливань температури, тривалого плодоношення, дуже урожайний, слабостійкий до захворювань. Таблиця, характеристика бджолозапильних сортів. Назва, термін дозрівання, розмір, вага плоду, стійкість до поширених захворювань, врожайність К М два мучнистий аросевірус огуречної мозаїки кладоспоріоз, бура плямистість вірні друзі один ультраній три сім, тридцять дев'ять днів вісім, десять дев'ять нуль, сто десять і два п'ять два гектор один ультраній два вісім, тридцять чотири дня один нуль, дванадцять дев'ять п'ять, сто г три, чотири Отелло один раній чотири один, сорок п'ять днів вісім, дванадцять сім нуль, вісімдесят г вісім, один нуль парадультраній три сім, сорок два дня вісім, одинадцять дев'ять п'ять, сто п'ять г, дев'ять один нуль Фенікс раній чотири нуль, сорок три дня один нуль, тринадцять сім п'ять, дев'яносто п'ять г, шість сім фотогалерея, сорти, що запилюються комахами. Вірні друзі, ультраніпучковий гібрид, який не потребує формування. Кущі Гектор слаборослі, компактні, з укороченими бічними пагонами. Сорт Отелло слабо стійкий до несприятливої погоди. Сорт Фенікс довго плодоносить, дає великий урожай. Посадка огірків в теплицю. Грядки під огірки можна підготувати як з осені, так і ранньою весною за кілька тижнів до посадки. Землю перекопують і вносять перегній або компост з розрахунку відро на один-два, а також мінеральні добрива двадцять-тридцять азотних і калійних, тридцять чотири сорок фосфорних на один-два. Замість мінеральних добрив використовується зола один на один-два. Якщо при підготовці грядок органіка і добрива не вносилися, то їх можна додати в лунки безпосередньо перед посадкою. Добре перемішавши з землею, для огірків потрібно пухка родючий ґрунт, повітро і водопроникна. Тільки тоді у рослин сформується міцна коренева система. Дуже важливий температурний режим. Якщо температура в теплиці ночами буде менше вісім, то частина дрібних корінців зійшли або висаджених рослин загине. Надалі при потеплінні коріння не зможуть засвоювати необхідну кількість води і поживних речовин, рослини будуть слабо розвиватися і хворіти. Оптимальна денна температура для формування зав'язей від один п'ять при температурі нуль всі рослини неминуче загинуть. Способи посадки огірків в теплицю. Огірки в теплицю можна висадити розсадою або насінням. Багато городників вважають за краще використовувати ці два способи одночасно. Посадка насінням. У підготовлені лунки на відстані сорок-п'ятдесят сантиметрів висаджують по три насінини, засипають землею і рясно поливають. Після поливу землю потрібно легко розпушити граблями. Насіння можна садити сухі, набряклі, що пролежали кілька годин у воді, або пророщені. Ґрунт в момент посадки повинен прогрітися до дванадцяти, інакше насіння згниє в холодній і вологому ґрунті. Після посадки насіння грядку можна накрити плівкою, але не пропустити сходи, інакше під плівкою ніжні паростки моментально згорять. Зійшли рослин в лунці залишають найміцніше, а решта прищіпують, але не виривають. Розсадний спосіб – перевага розсадного способу раннє отримання врожаю, але при пересадці коріння рослини можуть травмуватися, і тоді огірок буде довго приживатися і хворіти. Досвідчені городники радять висаджувати розсаду при появі трьох справжніх листочків. Більш високі кущики складніше приживаються, виростити розсаду огірків можна в торфоперегнійних таблетках, торф'яних або пластикових стаканчиках. Висаджувати розсаду потрібно акуратно в пролиті лунки, не пошкодивши коріння. Засипати до сім'ядольних листочків, намагаючись не травмувати крихке стебло, зверху лунки теж полити водою не дуже рясно.
І досипати сухою землею або перегноєм, виходить мульчируючий шар, який не дасть утворитися кірці на поверхні ґрунту. Відстань між кущами в ряду має бути не менше п'ятдесят сантиметрів, а між рядами близько один. Огірки не люблять загущені посадки. Висаджувати розсаду краще в похмуру погоду або ввечері. Посадка огірків у відкритий ґрунт. У всіх регіонах України огірки у відкритий ґрунт, як і в теплицю, можна садити насінням і розсадою. Посадка насінням спосіб менш трудомісткий, і багато городників вибирають саме його. Посів проводиться при настанні стійкої теплої погоди для південних і східних регіонів цей час ближче до середини травня, для західних і північних – кінець травня, початок червня. Простий спосіб підготовки грядки. Для огірків варто вибрати ділянку городу, добре прогрівається сонцем, на якому в минулому сезоні росли томати, цибуля, капуста. Не можна садити огірки повторно на торішню грядку і туди, де росли кабачки і дині. Грядку під огірки потрібно перекопати, при перекопуванні додають в ґрунт пісок, органіку, перегній, компост, золу. Деякі овочівники накривають перекопану грядку плівкою, щоб земля швидше прогрівалася. Передпосівна підготовка насіння. Деякі насіння продаються вже обробленими, інформація про це вказується на упаковці, а самі насіння найчастіше кольорові, червоні, рожеві, зелені, їх можна садити відразу в ґрунт. Сходять вони трохи довше, ніж необроблені, але схожість один нуль нуль, причому їх не з'їдають шкідники, що живуть в ґрунті. Необроблені насіння можна продезінфікувати в один розчині марганцівки або ж спеціальними препаратами. Продаються вони в насіннєвих магазинах. Бувають випадки, коли все насіння з купленої пачки не сходять, тому, щоб так не розчаруватися і не втратити час, кілька насіння можна спробувати проростити, тицнувши кілька насіння в квітковий горщик. Зазвичай необроблених недорогих насіння в пачці багато, так що вистачить і на перевірку, і на посадку. Посів насіння. На всю довжину підготовленої грядки роблять борозни або лунки глибиною не більше чотири сантиметри і проливають їх теплою водою, можна слабо рожевим розчином марганцівки. Лунки викопують на відстані двадцять-тридцять сантиметрів, в них закладають по два-три насінини, оброблені насіння кладуть по одному. В борозни викладають насіння на відстані один від одного п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Присипають землею шаром один п'ять два сантиметри. Якщо ґрунт занадто суха, то зверху можна трохи полити і відразу легко розпушити. Висадка розсади. Дуже важливо, щоб розсада огірків не переростала, найкраще переносять посадку рослини в фазі трьох листів. Лунки під розсаду викопують на відстані тридцять-сорок сантиметрів один від одного, у них закладають перегній, золу і перемішують із землею, можна нічого не додавати, а коли огірки рушать в зростання, підсипати золу і перегній під кущики.
Лунки перед посадкою рясно поливають водою і перевалюють рослини з стаканчиків, намагаючись не пошкодити корінці і не засипати землею сім'ядольні листочки. Посаджені кущики потрібно полити, щоб земля заповнила порожнечі між корінням і рослина швидше рушила в зростання. Ні в якому разі не можна поливати огірки холодною водою. Відкликання. Хочу поділитися захопленим відгуком про сорт квітневий. Перший огірок в полікарбонатної теплиці зірвали вісімнадцятого травня, плодоносив весь сезон, жодного гіркого плоду не було. Сьогодні вісьме жовтня, а я ще знімаю плоди, правда набагато дрібніше, але смачні. Дуже рекомендую посадити два-три кореня і завжди з огірками, хороших всім урожаїв. Ольга В Оюрці цом ваше любиме сорта Цомент Пага три. Цомент протягом багатьох років моя сусідка вирощуває огірки Паттів один і дуже задоволена результатами, експериментувати навіть не хоче. Каже, що всі рівні однакові виростають, для засолювання підходять якнайкраще, міцні, красиві, вирощує в закритому ґрунті, хвалить, що дуже врожайні. Знімає кожен день, для неї важливі два критерії – врожайність і товарний вигляд, так як вона вирощує їх на продаж, але і на смак теж не скаржилася. Дача юдача хц. В Арок Сірю форум топіц шість два чотири чотири, правильний в борсем'ян огурцов форум рекоменд. Хто посадить меренгу, розчарований не буде, огірок дуже урожайний. Світлана Хт. В Оюрці цом ваше любиме сорта, висаджуючи огірки насінням або розсадою в теплицю або відкритий ґрунт, необхідно подбати про якість ґрунту, регулярно приділяти увагу молодим рослинам, в разі потреби проріджувати, поливати. У комфортних умовах огірки швидше рушать в зростання, не будуть хворіти і порадують рясними врожаями.